Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. Давно я і вам, і собі не читала Руслана Горового. Позитивна в нього проза, така життєва. Сьогодні у мене оповідання «Красива пара». Жила колись в нас у третьому під'їзді Толя з Мариною. Красива пара. Та попри Маринину красу, Толя був дуже серйозний ходок наліво. «Що тебе тягне на пригоди, га?» – дорікали мужики. «Прогавиш Маринку з такими розкладами». І ось одного дня стався грандіозний скандал. З балкона полетіли майки, гайкові ключі, вудки. А за деякий час з під'їзду вийшов розкудлений Толік. «Фініта ля комедія!» – кивнув на нього хтось із доміношників. «Всьо, догулявся». Марина подала на розлучення. Ця новина жваво обговорювалась у дворі, бо ж Марина дійсно була дуже вродливою, цікавою жінкою. Мужики, це шанс. Шкода, що я женатий. Ну, женатий, то ж не мертвий. Та Маринина самотність тривала недовго. А ви чули? Чули? Що? А, Марина Толіка назад пустила. Та ти шо? От вам і шо. Іначе знову весілля буде. За пару тижнів і справді під під'їздом все було як годиться. Мерседес, фата, обсипання цукерками та мідяками. Дворові діти веселилися, а дорослі ж лише посміхалися. Ну й чудні, їй богу, от як підлітки. Весілля справжнє знову. Та історія Марини і Толіка набирала обертів. За півроку, під Різдво, знов його манатки полетіли з вікна. Знов вигнала. Да, цього разу, певно, що вже всьо. Та й правильно, кобеля ж не перевиховаєш. Аж у травні знов була фата, гроші і лялька на капоті іномарки. Знов вони. Ну, а хто? Здуріти? Та, але ж він вроді вже остаточно зав'язав. Зарікалась свиня гівно їсти, біжить, аж дві лежить. Та й вагітна Маринка. А, ну тоді понятно. Коли Марина вкотре викинула Толіка, у дворі почали робити ставки.
Прийме назад менше, ніж за півроку. Та ну, давай на сто гривень заб'ємося. І ось, коли Мерседес з лялькою і фата нареченої почали з'являтися у дворі частіше за позачергові вибори, ця пара стала місцевою знаменитістю. От дають, ну раз, ну два, а ці ж регулярно і кожен раз офіційно розлучаються і одружуються. Тут же й журналісти дізналися про цю історію. Були всякі газети, і Ес Те Бе якогось шоу. А раз приїхав чоловік з книги рекордів Гіннеса, щось там рахував і казав, що така історія – це точно рекорд. Можна лише в Україні, а й в цілому світі. Вже й діти повиростали, а вони все чудять. То й що, вони ж нікому не заважають. Розв'язка настала несподівано. Марина вкотре вигнала Толіка, і той, позабиравши викинуті з вікна речі, пішов. Две, двір завмер в очікуванні. І ось знову Мерседес, фата, цукерки, але замість Толіка у красивому атласному костюмі Олег з дев'ятиповерхівки навпроти. Кажуть, що він з Мариною ще в школі вчився і був закоханий. А що ж тилився? Так не встигав. Поки з думками збирався, вони вже знов женилися, а потім діти пішли. А тепер що? Так, а тепер діти повиростали, ніщо не стримує, і бач, бач, як добре. Толя пару раз намагався влаштовувати скандал, мовляв, вернись, кохана. Та тут вже Олег вийшов, упіймав його за барки і пояснив, що ера Водолія закінчилась. І якщо він не хоче, щоб його світле майбутнє засунули в ретроградний Меркурій, то нехай більше біля будинку не відсвічує. Так Толя десь і зник. Кажуть, що ще пару раз женився. А ці нічого, живуть. Олег людина серйозна, туди-сюди не побігаєш. Отаке життя буває, історії кохання, а може й не кохання. Може, просто таки сценічна майстерність створення історії кохання для всіх, для глядачів, але не для себе. А тут Олег. А у вас як? Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.